В ефірі Evening News. У студії для вас працює Настя Рейн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Україна повернула наших людей із російського полону. двісті сім українців вдома. Звільнені воїни Зе Ес У, Нацгвардії, Держприкордонслужби, Нацполіції. Рядові, сержанти, офіцери й цивільні. Багато оборонців Маріуполя, військових, що були на Азовсталі, острові Зміїний, Донецькому, Запорізькому, Харківському, Луганському, Херсонському та Сумському напрямках. Цей обмін п'ятдесятий від початку повномасштабного вторгнення і другий великий після тривалої перерви. Володимир Зеленський підтвердив, що Україна має повернути всіх своїх. Працюємо над цим. Також президент додав, що обмін – чергова класна робота команди України.
Це вже п'ятдесятий обмін за час повномасштабної війни. Загалом три тисячі тридцять п'ять людей вдалося повернути. І ми зробимо все, щоб повернути кожного і кожну. Ми ні про кого не забули. По кожному прізвищу шукаємо. Я хочу зараз подякувати усій нашій команді, яка веде цю роботу. Кирило Буданов, Андрій Єрмак, Василь Малюк, Дмитро Усов, Ігор Клименко, Дмитро Лубінець. Я вдячний усім, хто допомагає. Ми дуже часто чули в різні моменти, що щось не вийде. Коли знаєш, що саме робити, все вдається. І навіть те, що комусь може здаватись неможливим. Україна вміє досягати свого.
Продовжують відвідувати Україну і представники наших союзників. Заступниця державного секретаря США з політичних питань Вікторія Нуланд прибула з візитом до Києва. На вокзалі її зустріла посол США в Україні Бріджит Брінк. Вона зазначила, в планах низка зустрічей, зокрема з вищим керівництвом країни, ветеранами та громадянським суспільством. Візит має підтвердити відданість перемозі над російською агресією в Україні. У два і два трильйона гривень оцінює українська влада збитки від російської агресії і обговорює з європейськими колегами, яким чином можна стягнути кошти з країни-агресорки. Про подолання наслідків воєнних дій для довкілля і те, якої шкоди зазнають флора і фауна в інших країнах Європи, говорили на міжнародному форумі United for Nature Agenda for Ukraine у Києві. Детальніше далі.
Наслідки збройної агресії Росії в Україні може відчути не лише економіка, а й природа, і не лише на території нашої держави. Високопосадовці у сфері захисту довкілля держав-сусідів розповідають, що певні зміни у екологічній ситуації у себе вони вже давно відчули і продовжують їх моніторити.
Already realized that we have uh, several changes in the air quality, and uh, we expecting that uh, during uh, the next two, three years, due to the effect of accumulation, we will have uh, more um, a big uh, uh, effects of the air quality.
Ми вже зафіксували деякі зміни якості повітря. Ми також мали декілька наукових та лабораторних досліджень, що встановили збільшення забруднення у воді у деякий період. Але це все потребує продовження дослідження та моніторингу і розуміння, що є головним джерелом забруднення. Крім того, ми бачимо активну міграцію тварин.
Uh, we also had uh, uh, already se- several of our scientists and laboratories established that we have uh, uh, increased the level of pollution in the water in some periods, but this need to be monitored, continuously monitored, and also to understand.
Це пов'язано із пожежами у лісах. Це пов'язано із звуком вибухів, адже тварини можуть переміщуватись в залежності від своїх потреб. І це ми у Республіці Молдова також моніторимо.
Міністр довкілля, водних та лісових ресурсів Румунії також наголошує, що екологічний вплив не обмежується кордонами конкретної країни.
Speaking about Romania, of course, that the effects of war are does not are not stopping at each country's border, because uh, talking to my colleagues in, in the Danube Delta, they, they found uh, a lot of construction waste, by example, in uh, strictly probably affect uh, a, an effect on the whole Europe.
Ми бачили конкретні приклади, коли у дельті Дунаю знаходили будівельне сміття на території, яка суворо охороняється. Ми бачили також, що після вибуху на Каховській дамбі ширились чутки, що вода Чорного моря стане небезпечною для користувачів пляжів. Я одразу звернувся до міністра Руслана Стрільця, запитав, чи є дані про якість води. Ми співставили супутникові знімки, оцінювали швидкість руху води, зробили певні підрахунки і з'ясували, що у тому конкретному випадку вода Чорного моря була безпечною, але постійно треба відстежувати шкоду для довкілля, адже вона є для всієї Європи, і після завершення війни хтось має за це заплатити.
And this is why it is so important to assess all this impact, because by the end of the war, somebody has to pay for it.
А платити агресору буде за що? Адже фактів заподіяння шкоди довкіллю внаслідок воєнних дій у Держекоінспекції зафіксували понад три тисячі шістсот. Українська влада оцінює збитки для природи у два цілих два десятих трильйони гривень. Більше половини – це забруднення атмосферного повітря. Проте стягнення з агресора грошей – процес складний і тривалий.
Такий трек притягнення до, до відповідальності за злочини проти довкілля, він робиться вперше в історії людства. На цьому наголошував генеральний прокурор, я на цьому постійно наголошую. Сказати, що завтра буде прийнято рішення і воно потім не буде оскаржуватись, мабуть, ні. Але ми повинні залучити якомога більше партнерів, щоб верифікувати всі ті рішення і всі ті інструменти, які ми будемо пропонувати.
А от наскільки шкодять екології міста прориви водопровідних труб, покаже час. Бо ж сьогодні в Києві таких сталося аж два. У Дніпровському районі не витримала магістраль на бульварі Шамо, а в Солом'янському продірявилися труби на вулиці Олекси Тихого. В обох випадках підтопило проїжджі частини. На Русанівці без водопостачання залишилися десять багатоквартирних будинків, а без опалення – два дитсадки і школа.
Столичні мости Патона та метро закриють на ремонт. Проте це стане можливим лише після повноцінного запуску руху Подільським мостом. Про це повідомили в Кабінеті міністрів. Вважають, це не з причини транспортного колапсу, адже Подільська переправа візьме на себе частину трафіку. Розглядають і варіант закрити мости для приватного транспорту, а пустити більшу кількість громадського. А от нова естакада на перехресті вулиць Богатирської та Полярної отримала дату введення в експлуатацію. Рух розв'язкою мають відкрити до Дня Києва. Він цього року припадає на двадцять шосте травня. Принаймні так розраховують у Київавтодорі. Закінчити ж останні косметичні роботи на об'єкті підрядник планує до осені. На розв'язці обіцяють зробити тротуари з урахуванням інклюзії, велодоріжки і підземний перехід. Сам же стодвадцятип'ятиметровий шляхопровід матиме шість смуг руху і обійдеться киянам у два мільярди гривень. Цього року в столиці з'являться десять нових почесних громадян. Про це свідчить намір К М Д А закупити саме таку кількість нагрудних знаків. У нагородному комплекті також і посвідчення. Інший тендер на нагороди, який оголосила столична влада, передбачає виготовити шість тисяч медалей «Честь, слава, держава». Їх вручають за бойові заслуги в захисті незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України. Всього на нагрудні знаки зібралися витратити три з половиною мільйони гривень. Школи йдуть на дистанційку. У пристоличному регіоні стрімко більшає хворих на грип та вірусні інфекції. В обласній адміністрації зазначають, лише за останній тиждень рівень захворюваності зріс на сорок відсотків. Нині він перевищив епідемічний поріг. Аби не поширювати недуги, на віддалену форму навчання перейшли вісімнадцять освітніх закладів у Бориспільському районі та по сім у Фастівському і Броварському. На Київщині можуть виникнути одразу чотири нових міста. Згідно з новою редакцією адміністративно-територіального устрою, на такий статус можуть претендувати Білогородка, Бородянка, Гостомель і Коцюбинське. Нагадаю, після ліквідації селищ міського типу називатися містом може населений пункт із багатоповерховою забудовою та населенням більш як десять тисяч осіб. Статус міста може позитивно вплинути на відбудову і розвиток громад. Зокрема, він дає змогу ефективніше знаходити міста-побратими в Європі чи Америці. Убивчий маркетинг. У центрі Макарова на Київщині з'явився надгробок, але не на могилі, а просто на вулиці. Як виявилось, встановив його власник бюро ритуальних послуг, щоби стимулювати продажі. Утім, місцевих жителів така інсталяція обурила. Втрутився навіть голова громади. У соцмережах він написав, що надгробку не місце обабіч людного тротуару. Після нагадування про правила благоустрою і погроз прибрати конструкцію силами комунальників, підприємець свою рекламу видалив.
Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. Q R-код нині на екрані. Ну а на цьому у мене все. Для вас працювала Настя Рейн. Побачимось.